Війна за майнові паї вже 8 років точиться у селі Черповоди, що на Уманщині. Після розпаювання колгоспу у 2000-му частина селян продала свої майнові сертифікати СВК «Черповоди», що виник на базі колишнього колективного господарства. Частина фермерському господарству «Хорста», яке було засновано дещо пізніше. Втім, нині СВК через суд намагається визнати право власності на всі паї, вважаючи себе правонаступником колгоспу. Тож селяни ризикують залишитися ні з чим. У юридично-майнових хитросплетіннях, що накопичилися за 20 років, розбиралась Ольга Гуржій.
Клавдія Юхимівна пропрацювала у колгоспі імені Фрунзе в Черповодах 45 років. Разом зі своїми колегами приїхала до Черкаського господарського суду, аби відстояти своє право на майновий пай. Жінка не погоджується з тим, що майно хочуть визнати власністю СВК.
З 17 років там на фермі, а тепер майно це в нас забирають. Нам же хочеться, щоб наш той, у кого наші паї, щоб він цим майном користувався, а не хтось, щоб його кудись продали. Ми ж не хочемо це. А я стільки проробила, за що я проробила? Ми його строїли.
Юрій Деренюк, керівник СВК «Черповоди», подав позов до Господарського суду Черкаської області на Уманську РДА, яка брала участь у розпаюванні колгоспу. Він вимагає визнати його власником цих майнових паїв.
Цей майновий комплекс був переданий товариству його членами, учасниками колишнього КСП до статутного капіталу СВК «Черповоди». Було створено товариство, зареєстровано Уманською райдержадміністрацією. Тобто в статуті СВК «Черповоди» в пункті 1.1, 1.2 зазначено про те, що це майно передається саме до статутного капіталу СВК «Черповоди» і про те, що СВК «Черповоди» є саме правонаступником КСП колишнього. Послідуючому після передачі майна були видані майнові сертифікати, тобто колишнім членам, учасникам СВК, КСП, потім СВК.
Але є ще й третя сторона спору – пайовики.
Суд обов'язково має зважити на те, що відповідно до закону України про колективне сільськогосподарське підприємство, власність на майно, яке належало підприємству, це власність всіх членів цього підприємства, тобто це спільна часткова власність. Заради цього і видаються майнові сертифікати на це майно, для того, щоб потім кожна людина, яка пропрацювала там десятки років, відповідно до свого трудового стажу, в неї там відповідний розмір цього майнового паю. І вона для того, щоб отримати як винагороду за свої трудові роки в цьому підприємстві, могла піти, виділити в натурі собі майно.
Та представник Юрія Деренюка вважає, що дії СВК «Черповоди» правомірні.
Іншим чином, ніж звернення до суду з позовом про визнання права власності, не передбачено законом. Є належні докази про право власності. Це на той час, на час Совєтського, Радянського Союзу. Є <clears throat> технічні паспорта, дані БТІ і таке інше. Ну, в державних реєстрах прав власності воно не зареєстровано. Ці всі особи, які заявились до суду із вимогою про залучення їх третіми особами, розпорядились своїми майновими паями в 9-11 році, передавши їх третій особі, фермерському господарству Хорста. Ну, ці особи на даний час не мають будь-яких повноважень стосовно навіть майнового паю, тому що вони продали. Фактичним тримачем цієї всієї ситуації є фермерське господарство Хорства та його керівник і директор Хорохонько Станіслав.
Зі слів керівника Хорсти Станіслава Хорохонько, його господарство придбало 40% майнових сертифікатів. Звернулося до сільської ради, де йому видали єдиний майновий сертифікат на частку майна реорганізованого КСПП. Затим Юрій Деренюк звернувся до суду, і цей майновий сертифікат скасували. Але подальшої схеми, як повернути кошти підприємству, суд не запропонував. Відтак Хорста порозривала договори з власниками паїв і почала повертати їм сертифікати та прохала повернути виплачені кошти. Хтось погодився, а хтось ні.
Гроші Хорсі частково повернули, деякі, а деякі не повернули. Звісно, що Хорста тут втратила свої кошти. Але деяким людям ми повернули, деякі люди повернули нам кошти, ми їм повернули сертифікати. То сьогодні не тільки Хорсти порушені майнові права, а тих людей, яким повернули назад майнові сертифікати. Їхні права сьогодні теж. Вони сьогодні рішенням суду, якщо рішення суду буде визнати право власності за СВК, згідно матеріалів 71-го року інвентаризації, то порушаться права цих людей, які отримали назад свої сертифікати. Все, вони теж, ну, буде просто бумажка, нічим не підтверджена, так як майно перейде у право власності СВК.
Юрій Деренюк позивається до суду, посилаючись на акт інвентаризації колгоспного майна ще аж з 1971 року. Насправді ж реорганізували колгосп лише через 30 років у 2000-му. Тож, якщо суд визнає його правим, усе майно колгоспу має відійти СВК «Черповоди». Хоча, наприклад, тракторної бригади та інших будівель, які розпаювали між людьми, тоді навіть не було. Але позивач вважає, що його позов є цілком законним. Напередодні судового засідання у селі відбулась сходка пайовиків. Люди хотіли поспілкуватися із Юрієм Деренюком і почути від нього, на якій підставі він хоче позбавити їх права власності на майно. Але пан Юрій на зібрання не прийшов та, зі слів пайовиків, не контактує з ними взагалі.
Я не вірю, що він прийде. То, бо це вже не раз було.
Скільки ви вже збиралися так?
Та це вже збиралися, вже і за ці майнові, це вже дуже, це не один раз, це не один раз. І як сходка, якщо чи раніше було, там багато людей працювало у колгоспі, збори були, голосували, все. Ну там же зараз, там, якщо там 15 чи два десятки людей є в тому колгоспі, і коли ті збори проводяться, за що голосують, і все взяли в свої руки, і більше люди ніякого майна не мають, все там. І ніхто нічим не пользується, і нікому ніхто нічого не віддає. Оце таке. Розумієте? І я не вірю, що він прийде. Я не знаю, кого це треба заставляти, чи як його сюди запросити. Він нікому не підчиняється.
Нещодавно місцеві жителі ще й з'ясували, у них у селі діє не лише СВК «Черповоди», а й ТОВ «Черповоди» і СТОВ «Черповоди». Тобто три господарства з однією юридичною адресою. Вони переконані, що це не просто так.
А ці товариства, які він заключав у 2012 році, я тоді на даний час була головним бухгалтером, із податкової позвонили, щоб головний бухгалтер здав звіт за товариство. Я приїжджаю туди, в мене такі очі, бо я не знала, що поза моєю шкурою робиться, поза моїми. Прийшла, і вони мені розказали, що таке таке діло, ви створили товариство, подайте, будь ласка, звіт. Тоді він вже на тих звітах, я бачила, що ставив печатки.
Як вирішиться конфлікт, люди не знають. Та, на їхню думку, у будь-якому разі слід відновити справедливість, щоб ті люди, які будували колгосп, не залишилися ні з чим, так само, як і фермерське господарство Хорста. А кореспонденти ЧСН слідкуватимуть за ходом справи і надалі.
Моє бачення таке, що по-чесному зібрати, дійсно зібрати ці збори пайовиків і вирішити, як ми будемо господарювати далі. От, якщо ви, Юрій Миколаївич, там скупили 30% чи 40% майнових там прав на майно, да, значить, виводьте своє майно. Ну, це не рішається одноосібно, не рішається в судовому порядку. Це все рішають згідно закону люди, тобто пайовики. Вони рішають, що та частина, певна частина, яку суму є Юрію Миколаївичу, друга частина Станіславу Васильовичу Хорохонько, скажімо, чи люди одноосібно забирають. Тобто це все повинно вирішитися полюбовно і мирним шляхом.
Ольга Гуржій, Олександр Швець, Микола Назарчук. Черкаська служба новин.